Всім привіт! Сьогодні я пропоную виконати задачу три пункт два на сторінці сто сімдесят три вашого підручника. Отже, задача звучить так. Учні сьомого А класу спілкувалися в соцмережах. Петрик зробив Х дописів, Марічка Y дописів, а кожен із решти учнів по Z дописів. Скільки всього було зроблено дописів, якщо загалом у спілкуванні брали участь N учнів? Значення X, Y, Z та N вводять з клавіатури. Отже, перше, що ми маємо з вами зробити, це задати наші змінні. X дорівнює, зрозуміло, що кількість учнів, кількість дописів – це будуть цілі числа. Це не можуть бути дробові числа. Тому ми вводимо тип даних int, команда input, яка нам дає можливість вводити дані з клавіатури, і беремо для нас підказку. X – це кількість дописів, що зробив Петрик. От і пишемо, що кількість дописів, що робив Петрик. Петрик. Х дорівнює. Наступний рядок ми пропишемо, задамо змінну Y, яка нам буде відповідати про кількість дописів, що зробила Марічка. Так, наступна зміна, яку ми вводимо, це кількість дописів, які зробили інші діти. Решта, да, інш, решта дітей. Отже, мова. Не забуваємо змінювати мову. Кількість учнів, кількість дописів, що зробили кожний із решти дітей. І залишилась нам остання зміна – це кількість дітей, які брали участь у спілкуванні.
Все, ми ввели з вами всі зміни. Тепер потрібно прописати саму програму, яка буде розраховувати цілу кількість, загальну кількість дописів. Дуже легко порахувати, скільки дописів зробили Петрик і Марічка. Це, зрозуміло, буде й сума тих дописів, що вони зробили. Але як же ж нам знайти загальну кількість дописів, які зробили решта дітей? А для цього нам потрібно спочатку знайти, яку ж цю решту дітей. Тобто, да, коли ми вводимо змінну n, це загальна кількість дітей, враховуючи і Петрика, і Марічку. Відповідно, якщо да, там загальна кількість дітей в спілкуванні були вісім, то решта це буде шість, да, без Петрика та Марічки. Тому ми можемо ввести, наприклад, змінну k, яка буде нам знаходити оцю решту дітей. Це буде n відняти два. Ну, тут все логічно, да, мінус Петрик і Марічка, двоє цих діток. Наступне ми маємо знайти загальну кількість дописів, які зробили ці діти, ці решта дітей. Тобто ми маємо взяти да, цю загальну кількість дітей і помножити на ту кількість дописів, яку зробили кожний з них. Давайте задамо це як зміна m. Тобто у нас кількість дітей, да, було вісім, мінус Петрик Марічка, наприклад, це шість дітей. І кожен з них зробив по три дописи. шість на три – вісімнадцять. Отже, що ми маємо зробити? К помножити на Z, на ту кількість дописів, які зробили діти. І останнє, що нам потрібно, це знайти суму, да, загальну кількість дописів, яку вони зробили. Отже, нам потрібна кількість дописів, яку зробила Петрик, це х. Додати кількість дописів, яку, що зробила Марічка, це y. І плюс кількість, загальну кількість дописів, які зробили решта дітей, це наша змінна m. І останнім рядком у нас буде це отримати результати, вивести виконання програми в консоль. Ну, це наш print. Запишемо відповідь. Загальна кількість дописів, зроблених дітьми, тире, і, відповідно, тепер наша змінна сум, яка відповідає за цю кількість дописів. Давайте з вами перевіримо виконання програми. Отже, Петрик у нас зробив три дописи.
Три дописи. Марічка у нас зробила чотири дописи. Кожен із решти дітей зробив по два дописи. Всього у нас в спілкуванні приймало участь вісім дітей. Отже, вісім дітей мінус Петрик, Марічка – це шість дітей. Кожний із цих шести дітей зробили по два дописи. шість на два – це дванадцять. Так, дванадцять. І плюс ті дописи, що зробили Марічка та Петрик. дванадцять додати чотири – шістнадцять, і шістнадцять додати три – дев'ятнадцять. Отже, це наша програма все правильно порахувала. Загальна кількість дописів зроблена дітьми дев'ятнадцять. Ось такий варіант я вам пропоную розглянути для розв'язку цієї задачі. Бажаю вам успіху!